Огляд на надлегкий ліхтарик у форматі ручки від SuperFire, модель L двадцять вісім. Цей ліхтарик має всього-навсього сто тридцять чотири міліметри загальної довжини і п'ятнадцять міліметрів в діаметрі. На ньому присутня кліпса. За кліпсу можна його чіпляти на кишеню. По світлу у нас знаходиться тут один діод потужністю п'ять ват. На тильній стороні є кнопка. Кнопка, відповідно, вмикає ліхтарик і вимикає. По режимах є режим ес о ес, є режим сильного світла, середнього світла і слабкого світла. Також є стробоскоп. Ліхтарик працює від двох батарейок формату три А. Доступ до них є через передню частину, ось так от вони виглядають, або через задню частину. Заявлена яскравість даного ліхтарика сто двадцять люменів. По дистанції освітлення ефективно, я думаю, що це близько тридцяти метрів, заявлено п'ятдесят. Ну, на п'ятдесят насправді він, е, буде світити вже досить слабко. Він все ж розрахований саме на роботу зблизька і на те, щоб вам було це робити зручно. Е, бо все ж тримати в руці тридцять грамів – це не тримати в руці двісті або ж, е, будь-який інший потужний ліхтарик. Ну, фактично, е, кожен ліхтарик має свої потреби, і потребу в близькому свіченні ось цей перекриває абсолютно повністю. Враховуючи, що є багато режимів, то і використовувати його можна в різних сценаріях. Тож, якщо ви шукаєте справді компактний та легкий ліхтарик, можете звернути увагу саме на цю модель. Він допоможе вам в буденних задачах і завжди буде під рукою.